Вони посилають дрони і літаки провокувати країни Балтії, провокувати <clears throat> далі Польщу і навіть з'являються в Швеції. Тому ця гібридна атака і спроби провокацій, вони будуть наростати, тому що це якраз і є відповідь на погрози. Ви погрожуєте нам, ми показуємо, що ми можемо робити і наскільки ви не здатні протистояти тому, що ми можемо робити.
І таки не здатні поки що, не дуже здатні, не готові. Морально навіть.
Ну, навіть психологічно їм важко, да. Ну, ми також колись були не готові. Це ми зараз такі mature, кріпкі. А ви пригадайте 2013 рік, 2014 рік, коли все це починалося, і 2014 рік Крим, наскільки ми були іншими тоді. Ну, вони також зараз приблизно знаходяться там, де ми знаходились в 13-14 роках.